Її звали Тамара. Вона була бухгалтеркою на металургійному заводі в Донецьку. сорок п'ять років, прямий погляд, руки з короткими нігтями, характер із тих, що не розпускаються перед чужими. Вона не вміла в ніжності, не вірила в долю, не сприймала розмови про енергетику і тим більше про Бога. Говорила коротко, розв'язувала задачі швидко. Все, що треба знати про Тамару, вона жила раціонально. Коли почалась війна, вона не одразу поїхала. Спершу перечікувала, як усі. Потім почала ночувати в коридорі. Потім ночей не стало, бо звук вибухів не дозволяв спати. А потім її будинок зник. Точніше, залишився, але порожній, без даху, без стін, без звуку. Там, де була кухня, зяяла чорна діра. Вона не кричала, не ридала, взяла два пакети, один з документами, інший з білизною. Наділа стару куртку і вийшла просто в напрямку вокзалу. Там сіли в автобус усі, хто ще міг ходити. Їхала на захід, не знала куди. Просто вглиб країни, подалі від заліза, від землі, що дрижить під ногами, подалі від себе самої, якою була вчора. Її не цікавили новини, не читала нічого, не дивилась у вікно, просто їхала, як технічний пристрій, що ще вмикається, але вже не розуміє навіщо. З автобусу вона вийшла біля Підкаменя. Просто тому, що було тихо. Село з облізлою зупинкою, старими деревами і запахом весни. Тамара стояла мовчки, не знала, куди далі. В голові порожнеча. І тут до неї підійшов чоловік. У чорному одязі, сивий, з м'яким обличчям і очима, які не питали. Він просто сказав: «Вам сюди», і показав рукою на дорогу, що вела до монастиря. Тамара подивилась на нього, як на божевільного. «Ні», – відповіла. «Мені в монастир не треба». Він не сперечався, лише кивнув і пішов геть. Вона залишилась на зупинці, постояла ще півгодини, випила ковток води, посиділа на валізі і, коли стемніло, встала і пішла туди, куди показав той монах. Вона не знала чому, просто більше не було куди, і щось у тій дорозі в темряві було вперше не страшним. В монастирі її не питали ні про прізвище, ні про минуле, ні про те, чи вона молиться. Монах, який зустрів її на зупинці, вже чекав біля хвіртки. Він не здивувався її появі і не виглядав як людина, якій треба щось пояснювати.
Лише відкрив ворота і сказав: «Проходьте», без зайвих слів, без пафосу. Дали кімнату немаленьку, з ліжком, старою шафою і вікном, крізь яке виднілись сосни. У кутку стояв стілець, і на ньому лежала чиста біла хустка. На столі лампадка, але її ніхто не запалював. Тиша була такою глибокою, що, здавалося, самі стіни дихають повільно. Жодних дзвонів, жодних голосів і, що найголовніше, жодних очікувань. Тамара, яка звикла до постійної перевірки, контролю, звітів, очей начальства, мовчазних докорів родичів, тепер зіткнулась із порожнечею, яка вперше не вимагала нічого. Вона не знала, що їй тут робити, не розуміла, чим має заповнити цей простір, але вперше не почувала тривоги. Ніхто не кликав на молитву, ніхто не просив розповісти свою історію. Вона мовчки їла у трапезній, мовчки поверталась до кімнати і цілими днями сиділа біля вікна, дивлячись, як змінюється світло на стінах. Перші дві ночі минули без сну. Вона не плакала, не марила, не згадувала, просто лежала і вдивлялась у темряву, в якій нічого не було, окрім її власного дихання. Їй здавалося, що ця тиша наче стискає, давить, але водночас тримає, не давала зламатися, але й не дозволяла сховатися. На третю ніч щось змінилось. Вона прокинулась близько третьої ранку, коли в кімнаті було ще повністю темно. Повітря було сухе, але у ньому відчувався запах. Не різкий, а ледь помітний, такий, як буває в церквах, коли довго горить ладан. Вона відкрила очі і одразу відчула цей дим. Не дим навіть, а тінь аромату, що проникає глибше, ніж у легені. Вона підвелась, увімкнула ліхтарик. У кімнаті нікого не було. Лампадка на столі стояла незаймана, хустка на стільці лежала так само. Але на дверях зсередини з'явився папір. Не новий, не пожовклий, той, який виглядає, ніби був завжди, просто його не помічали. Аркуш без конверта, на ньому кілька слів, написаних рукою, яка не поспішала. Слово повернеться, коли мовчання дозріє. Тамара застигла. Ці слова не лякали, не вражали, але вона не могла відвести погляду. У них було щось, що ніби належало їй, хоча вона ніколи цього не читала. Вона сіла на ліжко, не знаючи, як тлумачити прочитане, і тільки тоді помітила, що на столі лежить зошит. Її зошит, якого вона не мала, він був відкритий, а на першій сторінці вже були слова, молитви, не друковані, не скопійовані, виписані її власним почерком, рядки, які вона не пам'ятала, щоби писала, але кожна літера її. І там не було звичних фраз з молитовника. Це було щось Інше, як текст, який народжувався не зі знань, а з тиші. Молитва, яка народилась не з бажання, а з необхідності. Тамара повільно перегорнула сторінки. У зошиті було кілька вже заповнених аркушів її рукою. Вона не показала їх нікому, не питала, хто залишив записку, не шукала пояснень. Вперше в житті вона не шукала логіки. І вперше це не викликало в неї дискомфорту. Вона просто сіла і почала писати далі, не думаючи, не обираючи слів, просто переписувала те, що почувала всередині. У монастирі ніхто не питав, чим вона займається, не заходили в кімнату без дозволу, не говорили «вам треба до сповіді», не кликали на вечірні служби. Її не торкались ні вмовляннями, ні словами. І саме тому Тамара почала слухати, бо там, де з тебе нічого не вимагають, у тебе вперше з'являється можливість бути. Просто бути. Вона жила за одним ритмом. Ранкове світло на стіні, проста трапеза, короткі кроки до саду, назад і знову вечори, в яких нічого не відбувається, окрім одного. Вона почала помічати, як змінюється сама. На четверту ніч вона прокинулась не від шуму, а від тиші, яка була іншою, не зовнішньою, внутрішньою. Це була та тиша, яку чуєш не в вухах, а в кістках. Вона не лякала, вона обіймала. Лежачи у ліжку, Тамара раптом відчула, що не сама. І це відчуття не було загрозливим. Навпаки, було новим, теплим і страшенно тихим. Не було образу, не було світла, не було голосу, але було щось, присутність, не в кутку кімнати, не в повітрі, а просто поруч, без форми, без імені, без питання «хто?». Це було як дихання, яке тебе не лякає, а як пам'ять про когось, кого ти не зустрічала, але чомусь давно знаєш. На дверях більше не було жодних записок, але зошит на столі сам відкривався на новому аркуші. І кожної ночі рука Тамари, ніби сама собою, брала ручку і писала не думки, не емоції, не спогади, рядки, як молитви яких вона не знала. І хоча її розум запитував, звідки це, серце більше не хотіло відповідей, бо відповідь вже була. Вона була в самій тиші, що щоночі ставала все глибшою, не порожньою, а живою. Удень вона мовчала. Не тому, що не було з ким говорити, а тому, що слова більше не потрібні. Люди навколо, монахи, послушники, навіть інші тимчасові мешканці, ставились до неї з такою повагою, яка більше схожа на довіру.
Ніхто не заглядав у її зошит. Але всі ніби відчували, що в ній відбувається щось, що не можна зупиняти і не можна пришвидшувати. І хоча вона і далі не ставала на коліна в храмі, не хрестилась і не цілувала ікон, було видно, вона вже не та. Одного разу, проходячи повз ікону, яка висіла у коридорі, Тамара зупинилась. Не тому, що хтось сказав, не тому, що мусила, просто вперше захотіла і постояла довго, не в молитві, не у зверненні, а в присутності, як хтось, хто раптом побачив, він не був сам ніколи, просто був глухий. Того вечора в зошиті з'явилось одне коротке речення: мовчання не тиша. Це коли вже не треба кричати, бо тебе чують навіть тоді, коли ти нічого не кажеш. Зошит вона нікому не показувала, але поклала його на стіл, не ховала, і наступного ранку на зошиті лежала пір'їна, маленька, біла, легка, як подих. Тамара взяла її в руку і не знала, що відчути, але знала одне – це не випадково, і це не знак з неба, це відповідь. Її мовчання було почуте і вже не повернеться назад. Вона перестала рахувати дні, не планувала, коли поїде. І, що найдивніше, вперше не мала потреби контролювати це, бо знала, щось у ній зрушилось, і зупиняти вже не можна. Минув місяць чи трохи більше. Тамара вже не вела підрахунків. Дні не здавались довгими чи короткими, вони просто були. Не потрібно було встигати, не потрібно було доводити. Вперше за багато років вона відчувала, що ніхто не питає її, ким вона була, а просто бачить, ким вона є зараз. Зошит, у який вона записувала рядки, став товстішим, але вона більше не перечитувала написане. Не тому, що боялась, а тому, що відчувала. Написане не для того, щоб аналізувати, а щоб віддати. Коли хтось із послушників запитав, чи вона вже знайшла віру, Тамара не відповіла, не з іронії, не з гордості. Просто їй вже не потрібно було говорити про це словами. Вона мовчала, але це було не те мовчання, що тисне, а інше – зрячий спокій, мовчання людини, яка не тікає від себе і не шукає, що сказати, аби заповнити паузу. Бо в ній більше не було порожнечі. Одного ранку на службі вона стояла в самому кінці храму, не хрестилась, не співала, але стояла і була. В оточенні тих, хто молився вголос, вона мовчала, і це мовчання звучало не гірше за псалми. Після служби до неї підійшов той самий монах, що колись мовчки вказав їй дорогу з зупинки.
Він подивився на неї так само, без докору, без запитань, як тоді, і тільки сказав: «Ви тепер тут». І вона вперше за весь цей час промовила фразу, яку згодом передаватимуть між собою всі, хто з нею жив у монастирі. «Я шукала тишу, а знайшла того, хто мовчав поруч усе життя». Монах тільки кивнув, а вона пішла до себе, ніби нічого особливого не сталося. Але всі, хто це почув, відчули, сказала вона це не для когось, а просто вперше дозволила собі вимовити вголос те, що завжди носила.